Заходимо в касу, створюємо новий документ, в якому будемо вказувати, кому та яку суму грошей необхідно видати. На основі створеного документу створюємо авансовий звіт, він заповнюється автоматично. Для того, щоб побачити авансовий звіт, необхідно зайти в пункт «Каса. Авансові звіти» та розкрити авансовий звіт, в якому ми бачимо, яку суму грошей та кому ми видали.